Є знижки на парацетамол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Яйця продовжують дорожчати.
Це ще не кінцева точка її ціни.
Чому так сталося?
При зниженні пропозиції тільки одна реакція – це підвищення цін.
І чи почнуть вони дешевшати? Для Наталії яйця – це найважливіший продукт в холодильнику. Усе тому, що вона щодня готує на сніданок чоловіку та доньці яєчню, а ввечері з яєць робить салати.
За неділю може уходить по тим цінам, котрі зараз в супермаркетах, на 3 сотні.
Наталя розповідає, щодня використовує півлотка яєць, а ціни в супермаркетах на них сягають близько 80 гривень за десяток.
В порівнянні з європейськими странами, да, то у нас вони більш-менш практично в тій ж ціні, але заробітки в Україні набагато нижчі.
А от Олег щодня використовує десяток яєць. Адже в його сім'ї 4 людини – він, дружина та 2 доньки. Чоловік каже, ціна не така важлива у порівнянні зі здоров'ям родини.
Яйця, ну, це життя, це білок, це потрібно кожній людині, це поживно, це треба.
Оксана здорожчання не відчула. Яйця їй передають родичі, які мають власне господарство. Каже, знає, чому яйця подорожчали.
Ціна підвищилась через те, що взимку зазвичай кури набагато менше несуть яєць, тому так вийшло.
Взимку дійсно кури менше несуться, каже продавчиня яєць Анна. Вона вже рік продає яйця на одному з оптових ринків Києва. Тут ціна на десяток стартує від 60 гривень.
Якщо, наприклад, того року яйце відбірне коштувало 54, то на сьогоднішній день воно коштує 62 гривні. Різниця 10 гривень за рік.
За спостереженнями Анни, попри підвищення ціни, попит на яйця навпаки збільшився. Продавчиня додає, цінник згодом ще зміниться.
Це ще не кінцева точка її цієї ціни, тому буде ще дорожчати, наприклад, десь на завтра вже заплановано подорожчання яйця. Приблизно плюс-мінус 2 гривні.
Улюблена страва економіста Андрія Новака – омлет з м'ясом та овочами. Тож подорожчання яєць він відчув і на собі. Експерт каже, через похолодання виробництво яєць в Україні зменшилось лише на 5%. Найбільше ж на цінник вплинуло підвищення цін на комбікорм. Тепер він коштує вдвічі більше, ніж минулоріч.
Минулого року в цей період там пшениця, кукуруза різних сортів коштувала 3600 гривень, 3800, 4000 гривень за тонну. То зараз ціна на пшеницю і кукурузу 8, 8200, 8400 тисяч за тонну.
Економіст додає, на собівартість яйця впливають і інші фактори. Серед них нещодавні підвищення тарифів на світло для бізнесу, акцизів на пальне та збільшення податків. Це змушує виробників та продавців яєць піднімати ціну на свій товар. Лікарка-дієтологиня Наталія Моношина говорить, яйця конче важливі для людини. Усе через вітаміни, які в них містяться.
Одна з них – це холін. Це холін є важливий для розвитку мозку. Дуже важливо споживати вагітним достатню кількість холіну. Одне яйце в середньому може містити 270 міжнародних одиниць вітаміну А, і також вони містять вітамін Д.
Наталія каже, замінити яйце на дешевий відповідник неможливо, адже воно і так є найдешевшим джерелом білку. Його в одному яйці від 6 до 8 грамів.
Якщо ми візьмемо, наприклад, мене, середньостатистичну людину, яка їсть за 5 днів 10 яєць, це приблизно там 100 гривень на теперішній час. Якщо там перевести це, наприклад, в куряче філе, яке коштує більше, і мені на 5 днів точно треба більше, ніж на 100 гривень.
Експертка радить все ж споживати яйця. Однак, якою буде їхня ціна в наступному році, невідомо. Економісти кажуть, усе буде залежати від цін на пшеницю та тарифів за комунальні послуги для бізнесу.